Старовинний будинок на розі Сумської та Скрипника запам'ятався харків'янам не тільки тим, що там провів третину свого життя відомий піаніст, композитор та диригент Сергій Борткевич, але й запаморочливим ароматом кави, хрусткого гарячого хліба та гостинною атмосферою. Справа в тому, що саме в цьому приміщенні розташовувалася булочна з культовими бубликами, міськими булками, цеглинками та круглим хлібом, що пахли на всю Сумську вулицю. На початку 90-х булочна стала булкою і також гостинно запрошувала на найсмачнішу в місті каву, зварену по-турецьку на піску, яка особливо смакувала з хрумким арахісом та свіженькими еклерами. Посмакувати, послухати музику на касетному магнітофоні та просто поспілкуватися сюди приходила місцева молодь, музиканти, поети, художники та просто любителі цікавих тусовок. У 1905-му, коли більшовики захопили владу в місті, вони чомусь також любили збиратися в цьому приміщенні, яке обладнали під кав'ярню задля вирішення своїх важливих революційних справ. 200 років тому на місці будинку була околиця міста, де місцевий професор вирішив збудувати для своєї родини двоповерховий будинок. Саме його і придбав Едуард Борткевич, батько Сергія, тоді ще маленького хлопчика, який дуже цікавився фортепіанною музикою. З того часу будинок на Сумській, 28 наповнився чарівною атмосферою затишку. У ньому зібрався харківський бомонд, музиканти, композитори, місцева знать та меценати, щоб посмакувати каву, послухати живу сучасну музику та просто поспілкуватися.